Так, рівно 17 година за Грінвічем на комп'ютері. І, як ми обіцяли, у нас в гостях Мирослав Маринович, проректор Українського католицького університету, активний засновник і, можна сказати, учасник руху 1 грудня, так? Філософ, правозахисник, багато можна говорити про пана Мирослава Мариновича. І ми сподіваємося, що у цій порі, впродовж 15 хвилин вашого спілкування з журналістами, які є в конференц-залі Львівського прес-клубу, і з тими, хто дивиться нас в інтернеті, ми будемо говорити не тільки про факти, але про думки, про той Рубікон, який, можливо, ми або переходимо, або стоїмо 28 жовтня під час виборів до Верховної Ради. Наскільки цей день важливий, пане Маринович? Чи може ми занадто великої ваги надаємо обранню парламенту, якому сьогодні не довіряє 80% громадян України, але мусить обирати, тому що іншого політичного шляху зараз у громадян немає?
Я думаю, що це важливий день, важлива подія, і про участь у виборах свого часу мріяли багато українців. Мене вражає, коли я бачу таблички, що тут був убитий чи розстріляний такий-то, такий-то під час демонстрації в боротьбі за право, за виборче право. Отже, те право виборювалося дорогою ціною, і сьогоднішня байдужість до цього є якоюсь мірою, безвідповідальністю нашою громадянською перед своїм обов'язком вибирати. Я дуже добре усвідомлюю безвихідь, в якій опинилися люди, дивлячись на виборців, на списки. На жаль, так сталося, що у свідомості багатьох ми альтернативи не маємо. І саме відсутність альтернативи викликає найбільше розчарування. Якось люди бачать не чорно-біле, а різні відтінки сірого. Але це є певний етап. Я би сприймав ці вибори як один з класів нашої школи, великої, тривалої, прикрої, тяжкої школи демократії.
Початковий?
Напевно, початкової, напевно, тому що дуже багато, дуже багато помилок елементарних ми робимо. Але це школа. Сподіваюся, молодші покоління будуть вчитися, а не будуть просто зневажливо дивитися на цей процес.
Ви вже проголосували сьогодні.
Так, я вже проголосував.
Вам легко було зробити свій вибір? Ви думали до того, чи сьогодні ви прийняли рішення?
Ну, я прийняв остаточне рішення вчора, <laughs> але мені в моєму франківському регіоні якось було, в Франківському окрузі було легко. Там ще ситуація була більш-менш прийнятна.
Але все одно до вчорашнього дня ви ще вагалися, так?
До вчорашнього я ще вагався.
Шановні колеги, насамперед пріоритетне право вам. Запитання до пана Мариновича. Прошу. Є запитання? Будь ласка, пане Сирцов.
Пане Мирославе, чи означає це, що ситуація в країні є настільки безнадійна, тобто жодної зміни після цих виборів не настане?
Знаєте, так, я багато думав над тим. Мені здається, що ситуація безнадійна передусім тому, що в самому суспільстві не визріла альтернатива тому, що ми маємо. Мене передусім хвилює сам народ. Якщо народ дає себе підкуповувати, якщо народ зрікається своїх тих прав, якщо народ не домагається того, щоб політичні партії пропонували якісь реальні альтернативи, є обіцянки, але я ще не був свідком того, щоб хтось з виборців сказав: добре, це є добре гасло, як ви будете це досягати? Яким шляхом? Я хочу це почути. Яка є реальна альтернатива тому, що ми маємо сьогодні? Отже, оскільки немає цієї реальної альтернативи, я і не сподіваюся на чудо. Прийдуть, мені здається, до влади ті, які будуть реалізовувати нинішні запити. А нинішні запити – це таке: мені начхати на державу, мені треба, щоб мій депутат там забезпечив мені на передвиборчому етапі мішок гречки, так умовно, а після того, щоб він у моєму кварталі провів дорогу. Все. Держава хай валиться. Мені треба, щоб він зробив це. Отже, отут стан нашої свідомості такий, що ми самі не допускаємо альтернативи.
Пане Маринович, той факт, ви сказали про списки, які не зовсім є якісні, як я зрозумів, той факт, що знакові, авторитетні, морально авторитетні люди не пішли на ці вибори, їх недостатня кількість, що в партійних списках, що в кандидатах, серед кандидатів-мажоритарників, означає, що політика для них занадто брудна, чи вони занадто ліниві, а може й несміливі. Я так різко ставлю питання, бо цікаво знати тут тим виборцям, на кого надії покладати в майбутнє.
Скажіть, будь ласка, хто є в таких цивілізованих державних структурах, хто є членом парламенту? Це, як правило, юристи, економісти, професійні.
Професійні, так, політики, так.
Це є люди, котрі розуміються на розбудові держави. Візьмімо, за приклад, мене. Я не розуміюся на цьому. Мене поставте керувати заводом, я провалю справу, тому що я не вмію керувати заводом. Тим більше я не вмію керувати державою.
Але драматург Вацлав Гавел зумів керувати Чехією, Чехословаччиною спочатку, відтак Чехією.
Так, якби справа була в тому, щоб треба було допомогти людям лише згуртуватися, лише очолити відповідальні команди, які будуть діяти так, тоді можна було би йти. Але я ще раз кажу, що в самих наших головах немає розуміння того, що потрібно для України сьогодні. Якби я прийшов сьогодні в будь-яку партію, що би я почув передусім? Я би почув слово «політтехнологи кажуть робити те і те». А це для мене зразу як червона шмата для бика. Тому що я вважаю, що політтехнологія доводить наш парламентаризм, наше партійне будівництво до краху, принаймні в умовах України. Отже, я моментально входжу в суперечність з тими тенденціями, які сьогодні панують в Україні. Я хочу бачити морально здорову політичну силу, яка скаже так: ми пропонуємо цю альтернативу, ми не боремося за місце в парламенті на цих виборах. А ми хочемо, щоб Україна переконалася в тому, що наша альтернатива є правильною.
Чи можна сказати про те, що партійний уклад України, який складається із 202 там, чи скільки там партій, є недосконалим і радше треба покладатися на побудову громадянського суспільства, ніж на партійну структуризацію?
Мені здається, що переформатування України відбудеться не через партійний принцип. З'явиться якась критична маса людей, яка задасть нові правила гри, яка буде вести себе не в рамках отих політтехнологічних, які нам задали, а якісно інакше.
Чим ця маса буде зорганізована, сформована? Профспілковим рухом, якимось масовим рухом, громадянським рухом?
Людьми, які спроможні будуть жертвувати, які будуть готові до жертви, щоб обстоювати свою лінію навіть шляхом програшу на виборах, шляхом сутички з владою і так далі. Але я маю, коли я кажу жертва і коли я кажу сутичка, я не маю на увазі збройну боротьбу і так далі.
І кров.
Кров – це Це якраз навпаки, це глухий кут для України.
Чи правильно я вас зрозумів, що зараз політика розглядається як прибуток, а переможе та політика, яка буде як жертва?
Так, абсолютно.
Що?
Пане Маринович, скажіть, будь ласка, цей новий парламент, який ми обираємо сьогодні, чи можна його назвати перехідним?
Прошу.
Які у вас є очікування від нього, власне?
Так, як в тому ж самому сенсі, в якому кожен інший попередній був теж перехідним. Тобто це є школа демократії, ми розвіюємо на цих виборах наші чергові ілюзії. Але крім того, що ми розвіюємо ілюзії, я хотів би, щоб ми навчилися робити правильні висновки з того, що ми робимо. Я хотів би, щоб ті люди, які сьогодні продали свій голос, вважаючи, що той, хто заплатив їм на цих виборах, є добрим кандидатом, гідним того, щоб я <clears throat> віддав свій голос, щоб ті люди через місяць, через два, через півроку спитали самі себе, а чи правильно я зробив, чи зробила. І, можливо, я нарешті усвідомлю, що я зробив неправильно. Бо мені заплатили мішок гречки, там невеличкий, а насправді виграли фортуну, як кажуть, на Заході.
Тоді в продовження запитання, скажіть, будь ласка, чи вже наступний після цього парламент, я дуже хочу вірити, щоб він був недовго, чи це вже прийдуть якісь бодай би нові люди, бодай би трішки нові люди?
Ні, спершу прийде, на мою думку, радикальна зміна в парламенті прийде тоді, коли з'явиться нова суспільна сила, критична маса людей, які будуть задавати нові правила гри. От тоді можна розраховувати, що після їхньої появи чергові вибори будуть якісно інакшими, будуть заворожувати суспільство новою альтернативою. А якщо цієї критичної маси не з'явиться, ми будемо далі мати ті самі трансформації старої еліти.
Прошу питання.
Пане Мирославе, чи можемо вважати, що Україна вже фактично стає авторитарною державою, оскільки в цих виборах не бере участь принаймні два політики, які знаходяться в місцях ув'язнення?
Важко відповісти на це питання. Ми маємо дуже багато ознак авторитаризму. І разом з тим я би погодився, що унікальний випадок, бо я з Глебом Павловським не дуже схильний погоджуватися в принципі, але його окреслення путінського режиму як диктатури слабкості мені подобається. Те, що ми маємо сьогодні в Україні, це теж спроба організувати, спроба утворити в Україні диктатуру слабкості. Тому що насправді Це є імітація якихось сталінських іміджів, образів, символів і засобів, включно з імітацією страху, з намаганням викликати страх у суспільство, але без тої машини, яку свого часу вибудував Сталін, репресивної машини. Так, ця влада може заарештувати ключових людей, вона може убити ключових людей, але ця влада не витворить ту сталінську ситуацію, яка була колись.
А цю владу могли би подолати ті, які би не були імітаторами демократії?
Дуже слушне зауваження, мені подобається. Ні, в тому то й річ, що супроти одної імітації ми дуже часто протиставляємо якусь таку зневірену іншу імітацію. І тому воно не захоплює людей, тому ми не бачимо альтернативи.
Прошу, колеги, запитання до пана Мариновича. Немає запитань, так? Тобто, останнє запитання. Ви активний діяч, громадський діяч руху 1 грудня. Цей рух станом на 28 жовтня свою місію виконує?
Виконує тою мірою, якою виконує її глас вопиющий в пустелі. Наша функція – нагадувати людям про те, що духовність є важливою складовою нашого суспільного життя, включно з політичним, економічним. Що без духовності, без налагодження, без того, щоб ставити державу на нормальні духовні принципи, ми не збудуємо успішної держави. Всі ці зусилля збудувати успішну партію, успішні якісь, я не знаю, суспільні процеси, реформи, модернізації і так далі, все це не спрацюється, не піде без вилікування людського духу. Отже, ми про це нагадуємо. Поки що суспільство не готове нас слухати і не готове до нас прислухатися. Тому я дуже скромно оцінюю результати нашої місійної праці. Дуже скромно. Але цей голос має звучати.
А може трапитися так, що негативні результати виборів 28 жовтня так вплинуть на рух 1 грудня, що в нього прокинуться такі активні політичні амбіції?
Ні, я виключаю це повністю.
Ні.
Дякую вам, шановні колеги. Якщо ви бажаєте спілкуватися з паном Мариновичем персонально для своїх засобів масової інформації, будь ласка, робіть це у перерві, а ми за форматом відеомарафону закінчуємо свою 15 хвилинку, і через 15 хвилин ми знову будемо в ефірі. У нас будуть гості, аналітики моніторинго-аналітичної групи «Цифра» і міжнародний спостерігач від Міністерства закордонних справ Росії. Дякую вам за те, що знайшли час прийти у Львівський прес-клуб.
Дякую. Дякую. Дякую.
Дуже дякую вам.
Я взагалі ще дивуюся.